Сьогодні ми з дітками вивчаємо геометричні фігури плоскі та об'ємні. Отож, друзі, скажіть мені, будь ласка, хто знає, що це?
Квадрат. Квадрат.
Це квадрат. Квадрат. Ця фігура плоска, тому що я можу її ось так, дивіться, заховати. Видно її?
Ні.
Не видно. Квадрат плоский. А тепер давайте подивимось, а що це за фігурка?
Квадрат.
Що це квадрат? А як таке може бути, що це квадрат і це квадрат? Вони що?
Это большой кубик.
Вони однакові?
Да.
А от і не вгадали, вони не однакові. Це начебто хтось взяв квадратик і надув його, і в нас став отакий куб. Це куб. Ану, повторіть зі мною: куб.
Куб.
Куб був квадрат, а став об'ємний куб. І ця фігурка, вона об'ємна. Давайте я її заховаю. Заховалася?
Ні.
Не видно її?
Видно. Я ее вижу.
Тому що ця фігура об'ємна, а ця фігура плоска. Бачите?
Покажите еще раз, ее видно или нет?
Зараз іншою покажу. Давайте подивимось, що це таке?
Круг.
Це кружечок, правильно. Він плоский чи він об'ємний?
Да. Плоский.
Плоский він, дуже добре. А ця фігурка, що це, як називається?
Объем.
Об'ємна, ух, молодці, об'ємна. А вона, це що, круг? Як називається?
Объект.
Як називається?
Объект.
Так, об'ємно зрозуміло. Це не круг. Це куля. Куля. У нас був круг, а стала об'ємна куля. Ну, давайте дивитись. Можна заховати долонькою? Ану, заховайте. Заховай, Аня, накрий долонькою. Не видно. Ану, давай, Лізі. Ліза, накривай долонькою.
А потом я.
Не видно? Давай, давай туди. А Кіра в нас попробує долонькою накрити кулю. Кіра, накривай.
Вот.
Просто зверху поклади долоньку.
Вот.
Сховалася?
Нет.
А Віка, може, в тебе вийде накрити?
У меня получится.
Сховалася?
У меня получится.
Ні, навіть в моїй руці не вийде так. Дивіться, тому що її все рівно видно, тому що ця фігура об'ємна.
У меня большая, я смогу.
Зайчик точно не вийде. Давайте подивимось далі. Це що?
Треугольник.
Трикутник, тому що має три кути. Один, два, три. Плоский чи об'ємний?
Плоский.
Плоский. А це?
Объем.
Об'ємний, ох, молодці. А як називається ця фігура?
Овал, круг.
Ні. Її легко запам'ятати. Вона схожа на носик, тому вона називається конус.
Треугольник. Треугольник. Конус.
Конус. Конус. Угу. Добре, об'ємне. Як ця фігура називається? Прямокутник. Прямокутник.